Діана, Аня, дякую дуже тобі. Оленька Прибільська, доброго ранку, Люба та друзі. З неділею здорові будьте. У нас нарешті пройшов гарний дощ. Я із чотирьох ранку бігала, прибирала ящики із цибулею. То змокла, а дощик був теплий. Так, Олю, у нас е, з якої години? Півдругої. Як загриміло, то я ж на постелі, на постелі підскочила. Воно не то загриміло, воно так тарахнуло, аж відлуння по шибках пішло. О. Потім так легенько гриміло, ну блискало раз за разом біло було. А потім шерсть, ну вже легше загриміло. Ось. Я, воно як загриміло, то сильно стало дуже блискати. Коли воно блискати почало, я не знаю, бо я ж заснула хуче. Ось. Як блискає, не проснулася, якби так було сильно не загриміло, я була б не чула. Ось, бо спала. Але, як те, сильно загриміло, встала, вдягнулася, халата, пішла, загнала, те загнала, закрила в хліві вікно, щоб сквозняку не було, бо як гримить, я закриваю. Ось, закрила в хліві вікно і те. Прийшла до хати, лягла і ніяк заснути не можу. Знаєте, з просонку якраз добре розіспалася, як воно гахнуло, я зірвалася, стрепенулася, вибилася зі сну, хоч ти гвалт кричи, заснути не можу. А нині зранку спати хочу, можна було б в хаті піти стрім вести, але як в хаті я засну. <laughs> Сидячи засну, так що ось таке то. Думаю, ладно, будемо на дворі. Дощик маленький, моросить такий, як роса. Нічого, все буде добре. А я рада, що у вас дощик вже нарешті пройшов. Не знаю, десь Тані Регмі не було вчора. Не знаю, чи був у них там дощ, чи не був. Діана, Лідія, привіт вам. Ніна Федорова вітає. Вітаю, Ніночка, гарного дня вам. Діана, Ольга, привіт вам. Усто вітає, вітаю і вас. Оля, Ліда, Діана, привіт, дівчатка. Смачної кави і гарного настрою. Так, всього самого тільки найкраще. Нокія Марія, добрий день, бажаю вам плідної роботи та мирного неба, лайк поставила. Доброго дня, Марія, гарного дня і міцного здоров'я. Не знаю, нині ніц такого робити не планую. Оце відео з галушками зніму, як нас галушки варять. Ось. І як з молоком галушки вару, бо є, що на воді варять, ну я там відео розкажу. Є, що з кислим сиром роблять їх, ну, засоленим сиром. Ось. На воді. Є, що галушки роблять, відсіджують на пательні, обжарують їх з кислим сиром. Ось, або галушки роблять з тим, з цибулькою, з олією, просто без сира. Є, що з твердим сиром роблять, хто як. Ось, так що ось таке. То, то дуже багато рецептів з галушками, так що аби ну, всі здорові були.
Алла, доброе утро, Любочка, правильно ответили. Пенсионеры заслужили отдыхать. Всего вам и вашей семье доброго. Дякую. Гарного вам дня, Аллочка, і міцного здоров'я. Хай все буде добре. Так, Оля Прибєйська, Діана, дякую за смаколики. Но то я живу в Росії і дуже хочу, щоб вона розвалилася і на цих землях утворилися народи, які по праву належ... які, які по праву належать їм. Так воно і буде, побачите. Так що все буде, так воно є і ніяк інакше. Маври тен, танець, що, що ноїм, а на за, за що? Е, Мавританець. Що ти хочеш спитати? Ти навіть не вмієш правильно питання сформувати. Ти напиши, за що, що ти хочеш сказати цим. Я, наприклад, не екстрасенс, я думок читати не вмію, що ти, що ти хотів, як ти казав, сказати тими своїми словами. Оля Германович, здравствуйте, ви з какого города? Я з Тернопільщини, Західна Україна. Я не в городі, я в селі живу. Але лайчики прожимаємо, сто двадцять один чоловік, а двадцять вісім лайчиків. Будь ласка, прожміть лайчики. А ну давайте подивимося, чи можемо ми більше набрати за півгодини, як п'ятдесят лайчиків, чи ні. А ну, хто там ще не прожав? Прожимаємо. Оля, Люба, ви поширення і момент не забули зробити? Поширення забула і момент забула. Зараз зроблю. Дякую, Олюню.